Давайте вам зробимо огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острик. В ньому їдуть два таких роллера. Ти дивишся, що тобі подобається, хто ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожного стрілочку платиш кошти. Вибираєш, хочеш і починаєш камеру. От воно їде. Відчиняєш, забираєш, я вже одну з і вживаєш. Я тим фінансова. Напої, до речі, в суму півгодини не включені. Ти купуєш додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш не знаю, 12-14 євро, і там величезний спортзал їжі, все, що хочеш, абсолютно все, скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав їй купу їжі. І залишається щось після тебе, то кожне 100 грамів здається 2 євро. По оплаті півгодини, 12,90, година, безліміт, і все скільки хочеш, 14,90. Добре, я влупив свій тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан кола собі зараз. Зараз гляну, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, пів, пів години і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. За всім па-па.